А ви знали, що перша конституція в Європі була українською і на сімдесят сім років раніше, ніж у США?
У тисяча сімсот десятому році гетьман у вигнанні Пилип Орлик записав документ, який поділив владу на законодавчу, виконавчу та судову. І навіть сам обмежив власні повноваження без ради жодних рішень.
Це був один із перших у світі соціальних договорів між владою і народом. Він гарантував свободу віросповідання, захист від свавілля, права не лише для козаків, а й для селян.
Орлик передбачив регулярні вибори, а у тексті навіть була згадка про союз із Кримським ханством проти Москви. Звучить дуже сучасно, правда?
Було дві версії Конституції – латинською та староукраїнською. Оригінал і досі зберігається у Національному архіві Швеції, а його копії є у кількох музеях України.
Хоча Конституція так і не набула чинності, вона доводить, ще триста років тому українці будували демократичне суспільство.
Як думаєте, чи відображає сучасна Конституція ці прагнення? Пишіть в коментарях.